Когось знаходять у капусті, когось приносить лелека. А цих малюків доля забрала від невдячних батьків і поселила у дитячому будинку.
На сьогоднішній день у нас знаходиться зараз вісімдесят дев'ять дітей, із них тридцять мають статус, тобто можуть бути всиновлені.
Загалом в Україні за рік реєструють приблизно дві тисячі відмов від дітей у пологовому будинку. Майже стільки ж малюків усиновлюють. Та попри це українські сиротинці не порожніють.
Особисто я переконаний, що немає дитини, яку не можна влаштувати в сім'ю. Якщо це не відбулося в житті якоїсь конкретної дитини, то це означає, що ми ще не зробили е, достатніх кроків для цього. Під словом «ми» я маю на увазі як державні служби, які мають до цього відношення, так, що не менш важливо, громадські організації, тому що громадські організації часто є такими е, е, рушіями цього процесу.
У Закарпатті працює єдиний будинок дитини, де прихисток знаходять діти від народження до трьох років. Раніше тут було набагато більше малят. Сьогодні ж ситуація дещо змінилася.
Порівнюючи з минулими попередніми роками, коли цей будинок відкривався, він був розрахований на двісті п'ятдесят ліжок. На даний час ми маємо будинок дитини, нам залишили дев'яносто ліжок.
Серед головних причин, чому мами залишають своїх дітей, називають скрутне матеріальне становище, відсутність житла та підтримки від близьких.
Можна поділити категорію таких мам на три. Перша категорія – це є неповнолітні діти, які рано стають мамами. Друга категорія – це діти, які виховувались в інтернатних будинках. І третя, які зловживають алкоголем і наркотиками.
Цим жінкам поталанило. Вони знайшли підтримку у стінах єдиного у Закарпатті соціального центру матері та дитини. Тут на повному державному утриманні одночасно може перебувати десять мам із дітьми та вагітних жінок. Максимальний термін перебування – вісімнадцять місяців із дня народження дитини.
Багато мам – це мами-сироти із інтернатів, шкіл-інтернатів, які не пристосовані до, до догляду за дитиною. Їм треба час звикнути до дитини, полюбити ту дитину, щоб вона не відмовлялася.
Мамам-випускницям соціального центру фахівці допомагають знайти роботу і житло, а ще адаптуватися у суспільстві.
Вони не вміють зовсім користуватися соціальною мережею, в громаді вони розгублені, ну і з-за того такі складності, тому що багато з них є випускниками шкіл-інтернату мами. І вони не отримали базову, базові знання, які би потрібно було для існування в громаді.
За час роботи соціального центру із дві тисячі восьмого року допомогу тут отримали понад три десятки жінок і понад тридцять дітей не потрапили у сиротинці. Але у загальній зливі статистичних цифр цей показник – капля у морі.
Є так звана карта сирітства в Україні, де регіони України розфарбовані в зелений, жовтий і червоний відповідно кольор. Тут насправді можна чітко сказати, що є регіони більш благополучні, є регіони менш благополучні. В цілому це виглядає Західна Україна, вона більш благополучна, тобто тут найменше дітей-сиріт відносно взагалі дитячого населення і найменше дітей, відповідно, залишають також батьки, в тому числі і при народженні. І вона розформована такий, умовно кажучи, зелений колір. І місто Київ. В місті Києві на сьогоднішній день вже також доволі благополучне. Знову ж таки, це не означає, що немає проблем. Тобто це означає, що їхня частка, скажімо так, менша. Центр України і південь – це жовтий колір, тобто така вже менш благополучна. І найскладніша ситуація у нас з сирітством – це Східна Україна. Це Луганська, Донецька, от Запорізька, Дніпропетровська області.
Дітей у Свалявському сиротинці за останні роки стало менше не тому, що їх почали менше залишати. Ситуацію рятують дитячі будинки сімейного типу та усиновлювачі. На перспективу Україна ставить перед собою мету – до дві тисячі двадцятого року забезпечити усіх дітей, які зараз живуть в інтернатах, сімейними формами виховання. На втілення цього задуму до кінця державі лишається вісім років.